Сьогодні вас очікує мій улюблений лінивий формат видива. З одного боку в лапках, а з іншого не дуже, бо після файно змонтованого огляду на двадцять плюс хвилин треба часом і перепочити. Щоб відчути якомога більше задоволення від кохання, уявіть себе котиком. Клер і Крістіан Годен. Котосутра. Нявська насолода. З моменту останнього огляду поповнень, а це було аж на початку сезону, ну і ще потім разок, встигло додатися трохи манги, більшість я вже навіть оглянув, та це ще не все. І ні, недочитане мене не спинить. Принаймні зараз. Словом, з останніх оновлень на полиці в мене... Хеппі Ленд, том другий. Продовження манги Шінго Хонди, у якій сімейка потрапляє до дивного, абсолютно безкоштовного парку розваг із не менш дивними атракціонами. І шлях до виживання пролягає через порпання у брудній білизні учасників та витягування їхніх секретів. Вийшла у видавництві «Наша ідея» от буквально наприкінці жовтня. Перший том я вже оглядав, мені сподобалось. Другий має завершити історію. Якщо хочете відгук і про нього, пишіть у коментарі. Ну, чи куди ви там взагалі пишете? Непереможний! Бандесіне Паскаля Жоселена видала знову ж таки «Наша ідея». Це пародійний комікс, який розповідає про ще одного дуже незвичного супергероя, який руйнує кожну стінку своїх кадрів та вершить добро усіма доступними засобами. Інтернет натякає, що загалом є три томи, українською поки два. Демо-уривки мені дуже сподобалися, тому я вирішив, що нам це треба. Толіки про тих, хто перемотував касету олівцем. Коротка хронологія. Побачив анонс презентації у Фейсбуці, загуглив книжку, почитав опис, почитав демо, вирішив, що най буде. Написала книжку Юлія Мак, і, схоже, це така собі ще одна книжка про ностальгування за дев'яностими та нульовими. Ну, тільки не отими от бандюцькими, а такими більш дитячими, зі школою, радощами всякими, от, і коли в житті все було більш-менш непогано. Видавництво «Лабораторія». Була, до речі, електронна книжка, але я вирішив взяти паперову. Котосутра. Нявська насолода. Незважаючи на симпатичну, мультяшну обкладинку, це не дитяча книжка. Зовсім не дитяча, особливо, якщо дитина вміє читати. Це книжка для дорослих і є чимось типу кавер-версії Камасутри, але з котиками. Так, вони тут не тільки на обкладинці, а й всередині. Власне, це і не придбання насправді, і не цілковито моя книжка, а подарунок нам із дівчиною від людини, яка шарить. Дякуємо.
Геллбой! Зимові спецвипуски. Цікавий факт, незважаючи на те, що я чув про Гелбоя дуже вже давно, перший комікс про нього я прочитав у дві тисячі двадцять другому. Здається, це була ювілейна збірка до двадцятиріччя героя. Сподобалося не дуже, оскільки це все одно, що глянути якусь п'ятдесят третю серію з тисячасерійного серіалу. Тобто я був абсолютно поза контекстом. Але у дві тисячі двадцять третьому глянув нарешті першу екранізацію, ну та що від Гільєрмо Дель Торо, і навіть зацінив. Потім трапився перший том делюкс видання Гелбоя з хорошою знижкою. Легке БУ, але я не гидливий. Воно десь там, воно, до речі, лежить. Ну, ви його не бачите, але байдуже. І от буквально днями помітив сингли за дуже вже приємними цінами, тож забрав усі. Зимові спецвипуски містять сумарно десять міні-історій не тільки від Майка Міньйоли, а й інших авторів та художників. Враховуючи, що я вже трохи більше шарю за пеклика, думаю, буде смачно. Або ні. Геллбой! Ніч Крампуса! Взяв словом там само. Тут вже одна історія, створена Майком Міньйолою та Адамом Г'юзом, у якій пеклик навішує лящів різним капусникам, що хочуть зруйнувати свято. Треба випуск під Різдво зробити. Угу. Геллбой! Опівнічний цирк! Спокійно, це вже останній томик Гелбоя, що я взяв, бо української більше й нема. Він найтовстіший, цілих сто дванадцять сторінок, і навіть палітурка. І поєднує два графічні романи «Опівнічний цирк» та «У мовчазному морі». У першому юний пеклик втікає від Бе Пе Ер О та потрапляє до химерного цирку. Ну, така собі алюзія на Пінокіо. У другому вже дорослий герой стикається із кораблем-привидом, який бере його у полон. Це теж, певно, на щось алюзія, але я поки не вкурив. Опівнічний цирк виходив, до речі, у лімітованому і звичайному виданні. Ну, у мене звичайне. Так, трохи витратився на чтиво, але контент на каналі теж із неба не візьметься. Хто підпишеться на канал або на якусь із соцмереж, той дуже імовірно не пропустить жоден із оглядів. Думаю, їх буде зо три точно. А ще більшість книжок з-поміж згаданих сьогодні можна замовити на сайті VivatBook зі знижкою десять відсотків за промокодом MENUS. Я перевіряв особисто. І ви які кілька гривень зекономите, і мені приємно буде. Продовжимо. До речі, дещо з купи я вже навіть встиг почитати. Тому далі огляд Котосутри.
Як я сказав раніше, «Котосутра нявська насолода» – це не дитяча книжка, і тим більше не художня. Це радше психологічна книга, але з дотепними ілюстраціями. Автори Клер та Крістіан Годен у передмові кажуть, що якщо любощі – це гра, то їх слід навчатися. І що ілюстрації котиків-воркотиків, дивно чому не муркотиків, використані виключно, аби наочно та дохідливо усе пояснити. Книжка має дві основні частини – любовна прелюдія та еротичні пози. До змісту другої частини, думаю, питань не дуже є.
Що шістдесят дев'ять це не, не по собачі, оказується.
Бо так, це буквально пози для заняття любощами. З дотепними назвами, щоправда, описами, ілюстраціями. А от перша – це трохи цікавіше. Звісно, хтось може сказати, що які ще в сраку прелюдії, навіщо вони взагалі? Якщо мужик вирішив, що у нього жезл готовий, то треба використовувати. Роздяглися і в дорогу. Але це так не працює. Ну, тобто працює, звичайно, і такі випадки не те, щоби прям унікальні, та це не дуже ок. І якщо ви думаєте, що це таки ок, то може з вами не все ок. Це, якщо що, моя особиста думка, і я не психолог-сексолог. Отож, любовна прелюдія. Почати рекомендують із дихання. Саме воно дозволить налаштуватися на правильний лад та підготувати плацдарм подальших дій. А покурити цигарку на балконі – то не заміна дихання і не прелюдія. Після кількох різних вправ на дихання переходимо до масажу. Полапати за дупу чи погладити – то не то щоби повноцінний масаж, але може бути в принципі елементом. Потім еротичний масаж. Поцілунки, гарячі поцілунки та інші ліжкові пестощі, включаючи ігри з точками няв, симфонію жезлу та оду трояндовому пуп'янку. А потім вже оте от інше, що в другому розділі. Маю сказати, що деякі ефемізми мене більше смішили, ніж виконували свою роботу. Аж відразу згадалися ті всілякі інстаграм-магазинчики випічки, які ясно, що продають не їді, та блогери із їх суперкрінжовими вуалюваннями. Але принаймні тут це було дотепно. І з котиками, а котики це класно. Українською котосутру видало видавництво «Віват». сорок вісім кольорових сторінок, двадцять на двадцять сантиметрів, палітурка та крейдований папір. Перше видання було ще у дві тисячі шістнадцятому, а це вже свіжіше перевидання. Між іншим, оригінальна французька версія дві тисячі дев'ятого року мала дещо гарячішу обкладинку. Ти їсти хочеш? Тоді сиди тихо і не шебуршись.
Це те місце, у якому я, як завжди, виражаю свою подяку Y Y Новлів Клавер та решті прекрасних людей, які підписалися на мене на сервісі Donatello. Не те, щоби це краще за ваші вподобайки, ну, може, хіба трішечки. Так що, якщо ви вже сьогодні встигли задонатити на Збройні Сили України, які старанно працюють над знищенням ворога, то й від якої копійки на український контент не відмовлюся. Тепер от справді все на сьогодні. Побачимося за тиждень. Воріженьки згинуть. Я твій наркотик, твій нікотин, твій алкоголь, твоя любов. Ти граний котик, гіра не мор, контркультура, а не гламур, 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 гламур.